Так, сьогоднішній турнір був підсумок нашого зимового чемпіонату, де приймали участь було 10 колективів. Сьогодні додало ще 6 команд. В принципі, команди, які грали були в чемпіонаті, мали можливість сьогодні проявити себе в кубкових таких змаганнях. Звісно, формат був трошки інший, тому що в чемпіонаті ми грали 2 по 20, сьогодні ми грали по 10 хвилин тайм, але все ж таки команди такі трошки розкачалися, показали гарний динамічний футбол. Я бачу, що є велика кількість бажаючих вже долучитися до весняного чемпіонату, в принципі, до якого ми вже готуємося. І саме от цей перехідний кубок був перехід від зими до весни.
Ну, рівень команд, в принципі, хороший. Дякую організаторам за змагання, тому що такі змагання дуже корисні в даний час. Вони дають можливість відволіктись. Ну, звичайно, дякую нашим Збройним силам України, що взагалі ми маємо можливість брати участь і організатори організовувати такі змагання. Рівень команд, в принципі, достойний. В групі, можна сказати, ми так, ну, доволі легко зіграли групу. В півфіналі вже було трішки тяжче. Ну і в фіналі, звичайно, я думаю, окраса всього турніру, наш матч і по серії пенальті трішки, можливо, більше нам пощастило, ніж команді Крошу. Але їм віддаємо належне, вони молодці, вони боролись, старались до останнього. Тобто всім командам дякую за чудову гру. Найголовніше, що ніхто не травмувався, ніхто не отримав ніякі травми там і пошкодження, щоб всі були здорові і далі продовжували жити.
Всі рубались, да, сподобалась організація, загалом турнір, рівень турніру. Тобто, ну, дякую, дякую. Це моя рідна команда Олика. Тобто, ну, насамперед, ну, хотілося, щоб молоді гравці мої з ФК Олика пограли. Тобто всі. І насамперед цю перемогу присвячуємо нашому граючому тренеру, який зараз після війни поранений. Тобто ми насамперед Олегу Шахраюку цю перемогу присвячуємо. І насамперед заявляли завдяки йому. Тобто його молодь сьогодні грала, представляла ФК Олику, тобто, ну, все завдяки йому.